Літо – час спекотної погоди, відпочинку та цвітіння рослин. Однак для людей, що страждають від алергії, цей період приносить чимало незручностей. У серпні стартує сезонна алергія на пилок бур'янів, зокрема амброзії.
Коли ми кажемо про алергію, яка пов'язана із цвітінням рослин, то це медичним терміном називається поліноз. Що таке пилок амброзії? Це біологічний матеріал. Біологічний матеріал – це, відповідно, білкового походження. У людини на білок реакція відторгнення на чужорідний білок. І фактично алергічна хвороба – це спотворена запальна реакція організму.
Алергія на амброзію проявляється у вигляді нежитю, утрудненого носового дихання, чхання, першіння в горлі, свербіння в очах, сльозотечі, кашлю і навіть симптомів бронхіальної астми.
З носа тече, з очей тече свербіж. Настільки сильний, що людина розчісує, навіть якщо це шкіра, до крові може розчесати. Тому для уникнення свербіжу все ж таки необхідно приймати антиалергійні препарати. Знову ж таки, після консультації з лікарем. Тому що різні препарати різні люди по-різному реагують.
Для людей, які страждають на алергію, вживання деяких продуктів може призвести до негативних наслідків, оскільки деякі продукти можуть посилювати симптоми через перехресну реакцію з пилком амброзії.
Набор амінокислот у білкові молекули пилка амброзії, пилка деяких інших рослин, пилка соняшника, пилка кабачків, гарбузів, огірків, дині, банану. Вони співпадають. Тому перехресна алергія і виникає і на рослини, і на деякі харчові продукти.
Важливо пам'ятати, що протиалергійні препарати краще вживати до 5-ї години вечора, адже після 6-ї в організмі починає вироблятися гістамін.
В нашому організмі виробляється речовина, яка називається гістамін. Медіатор запалення, в тому числі і алергічного. Так от, гістамін виділяється нашим організмом переважно в другу половину дня, після 6-ї години вечора. Тому доцільно алергічні препарати, вечірній прийом, зробити до 5-ї години вечора, для того, щоб ми блокували, точніше препарат, да, блокував виділення гістаміну і не давав розповсюджуватися процесу.
Основні принципи профілактики алергії – уникати алергену та вчасно лікуватися. Уникнути амброзії складно, але алергію можна контролювати, дотримуючись простих правил.
Яким чином попадає алерген? Він попадає під час вдихання, він попадає на слизисту оболонку ока. До речі, окуляри можуть виступити захисником частково. Після дощу краще гуляти тоді, коли цвітуть рослини, тому що вода, яка йде на нас з неба, вона трішечки прибиває оцей пилок і не дає йому активно літати в повітрі.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.